Між небом та землею. Під такою назвою на Закарпатті стартує благодійна виставка-марафон міжнародного масштабу, де будуть представлені всесвітньо відомі роботи класиків Тараса Шевченка і Марії Приймаченко, а також сучасної української художниці Оксани Фурси. Вперше експозицію презентували у Національному музеї імені Кобзаря у Києві. Згодом роботи виставляли на Канарських островах. Тепер естафету переймає Свалявщина.
Це дуже знаковий проєкт, і ідея його створення, вона на сьогоднішній день надзвичайно актуальна, тому що цією виставкою ми презентуємо українське мистецтво і в той же самий час ми привертаємо увагу до України і ми допомагаємо, тому що виставка має статус міжнародного благодійного марафону.
У межах марафону кошти збиратимуть для українських дітей, які постраждали під час війни чи навіть втратили батьків. Головне завдання експозиції – привернути увагу усього світу до української біди, заговоривши мовою мистецтва.
Завдяки тому, що наше мистецтво не, не має конкретної мови, ми можемо розмовляти через візуальне мистецтво і більше достукуватись до сердець, до душ усього світу. Виставка, яка показує нашу війну, нашим корінням. Ми приїхали з копіями з фонду Національного музею Тараса Шевченка. І це Марія Приймаченко, Тарас Шевченко. А я своїми роботами показую якраз період війни, це чотирнадцятий рік, колекція «Яблунева медова казка» і колекція «Крила», яку я писала під час війни.
Окрім образотворчого мистецтва, до експозиції буде залучено й аудіовізуальний супровід.
Дуже чудова, знакова. Ми розпочали свою, відновили свою
Головну роль голосу полотен виконуватиме українська акторка Наталія Васько. Вона переконана, це саме ті проекти, до яких можуть долучатися усі вітчизняні артисти, а
Той голос, як виставка, вона дає силу.
тим, що, тим, тим, чим всі ми сьогодні з вами живемо.
також діячі культурної сфери та кіно.
І мені хочеться долучитися як акторці. І мені здається, це повинні всі робити. Актори, поети, музиканти, режисери, меценати, продюсери. Долучатися своїм голосом до голосу художника. І саме зараз в цьому є і моя місія дуже хвилююча для мене, тому що мені хочеться додати того свого голосу до кожної картини, провести, наче всі, хто прийде на цю виставку, провести через собою, своїм голосом до кожної картини, до кожної історії.
Подібні проекти і виставки – це ще одна можливість не просто розказати про біль України, а й вкотре заявити про незламність українських митців і їх творів. Це черговий доказ, що культура нашої країни житиме.
Це дуже цікавий проєкт, це проєкт, який дуже потрібен саме зараз. Чому? Тому що ворог Він намагається, намагається знищити саме нашу культуру, наше мистецтво, нашу мову і нашу державність. І саме такі проекти, вони направлені на те, щоб весь світ знав про те, що українська культура і українське мистецтво тримає фронт.
Прийматиме експозицію санаторний комплекс на Свалявщині. Базу відпочинку обіцяють перетворити на справжній культурний хаб, де, окрім діючої виставки, також проводитимуть майстер-класи та різноманітні арт-терапії.
Ми об'єдналися в цих умовах для того, щоб продовжувати, напевно, да, ту просвітницьку діяльність і показувати, що в Україні нема заходу, сходу, центру, ми всі єдині, ми всі разом. Ми вміємо організовувати на Закарпатті такі грандіозні проекти, і ми дуже раді, коли е, наші колеги з інших регіонів приєднуються до нас, і ми можемо разом творити щось гарне.
Експозиція розпочалася двадцять третього листопада і триватиме орієнтовно аж до середини січня. Опісля виставкові твори продовжать мистецьку подорож країнами Європи.
Дуже дякую ще раз всіх запрошую.
О третій.